Пропаганда не може орієнтуватися на інтелектуальну частину суспільства. Да? Вона розрахована на тих, хто, ну так, пересічних громадян, не будемо нікого ображати.
В першу чергу на емоції.
І, звичайно, це другий принцип. Да? Необхідно виключити рацію, включити емоцію, тобто ці дві кнопки доктор Геббельс використовував дуже-дуже вдало. Ну, також можна сказати, що і геббельсівська, і радянська, і на початку російська пропаганда, вони били в основному по площам. Тобто на максимальну кількість населення. Зараз російська пропаганда потихеньку змінює акценти, я б так сказав.
А як вона змінилась за останні 10 років?
Ну, можна сказати, наш колега з вами, професор Георгій Почепцов, назвав це постпропаганда. Якщо до, ну, фактично 15, 16, 17 року, у мене така дата в голові, російська пропаганда була зорієнтована от виключно бити по масовій аудиторії, то зараз поступово вона змінюється і використовуючи ті принципи, які характерні для технології Big Data, вони працюють по конкретним невеликим цільовим аудиторіям, використовуючи різні способи впливу на ці цільові аудиторії. Тобто розділити за якимись ознаками, а потім доносити необхідні меседжі в тій упаковці, які зрозумілі саме цій аудиторії.